Яке може бути мистецтво, якщо гинуть люди? Не згоден, бо якраз за це ми і боремося. За нашу культуру, наш спосіб життя. Можна знищити ціле покоління людей, можна спалити їхні доми, та вони повернуться. А якщо знищити їхні досягнення, їхню історію, їх наче не існувало. Лиш літає попіл.
Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці, бо на вечорницях дівки чарівниці. Котра дівчина чорні брови має, то тая дівчина усі чари знає.
Сидить Юра коло мора, я трошки збоку. Який, мамко, Юра файний, лишень гоні в руку. Си я тобі не казала, Юрію, Юрію, не пий воду студененку, я тобі нагрію.
Вечорниці були, були важливою складовою дорослішання молоді. Справа в тому, що в традиції, в традиційній родині, в традиційній українській, буковинській родині обов'язковим був шлюб. Тобто це не взяття шлюбу, це вважалося порушенням Божого закону. Не, якщо у людей не було дітей, це також було дуже погано. І е, молодь, проте молодь в селі вона була дуже зайнята. Весь рік не...
Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Додому я просилася, а він мене все не пускав.
Чорнючка, як терен, як Терен, як терен, коли мися поберем, поберем, поберемось, поберемось неділю, поберемось неділю, неділю.
Цвіте терен, а цвіт опадає.
Що ж там витягнула наша Катруся? Каблучка! Це означає, що дівчина в цьому році вийде заміж.
Не знає, хто в любові не.